Перший дуже крутезний інструмент називається дамп мозку. Я особисто, друзі, цей інструмент роблю раз на 3 місяці. Тому що, знаєте, як говорить там, як собака реп'яхів на себе набирає, отак і я на себе інколи набираю задач. І так кожен з нас. Наче ми все заделегували, все окей, але потім знову відбувається, що багато в нас роботи. Я зараз розповім, що це за інструмент, і якщо ви мені потім напишете там в особисті, я вам відправлю шаблон таблички, з якою я працюю, щоб вам зекономити там 10 хвилин вашого часу. Ось, коротше, як працює цей інструмент? Перше, що ви робите? Ви виділяєте сфокусовано 1 годину свого часу на роботу з цим інструментом. Ось відключаєте месенджери, відкладаєте повністю все, берете табличку і за годину, дивіться, друзі, годину, годину, дуже важливо годину, ви виписуєте всі задачі, які ви робите. Взагалі всі-всі-всі. І по бізнесу, і в особистому житті, повністю все, повністю все. Виписуєте ось просто все. Потім все, ви закриваєте цю табличку, створюєте у себе в телефоні заміточку і протягом тижня ви докидуєте в цю заміточку ще задачі, які не вийшли в цю табличку. Тому що за годину ви точно все не згадаєте. Бувають ті задачі, які прилітають, о, а ще це, а ще це, а ще це, а ще це. Після цього, після того, як ви фіксували протягом тижня ці задачі, ви доповнюєте цю табличку своїми задачами. Все, виходить так, що в лівому стовпці у вас вказані повністю всі задачі, які ви робите. Далі ви всі ці задачі переносите в три стовпці, які називаються: перший стовпець – повністю можу делегувати. Другий стовпець – це частково можу делегувати. Що, наприклад, частково делегувати? Що це може бути? Ось дивіться, наприклад, презентація, яка сьогодні зараз ось перед вами. Я її частково делегував, так, тому що я її затвердив, я там подивився, сказав, а ось цей слайд змініть і так далі. Тобто повністю я не міг би делегувати, бо ну, типа, ну це буде неправильно, так? Або, наприклад, якщо це при роботі з клієнтами, так, наприклад, в мене там якийсь мій там керівник відділу продажів стратегічному клієнту підготував комерційну пропозицію, так? Він її підготував, йому сказав, дивись, там їм потрібно це, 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 ось так, ось так, такі умови, підготуй. Він мені підготував, а я сам же переглянув, подивився, окей, частково, і, можливо, якщо потрібно, щось підправив. Тому ось є задачі 100%, які частково можна делегувати. І наступний стовбець – це тільки роблю сам. Тобто ніхто, окрім мене, я не хочу взагалі віддавати цю задачу, і ніхто, окрім мене, не може зробити цю задачу. Це можуть бути різні задачі. Ми сьогодні з вами про них поговоримо, які саме це задачі, але можуть бути в кожного своя. Наприклад, в мене був колись такий, знаєте, завтик виплачувати заробітну платню особисто працівникам.
Був такий завтик, потім, коли в мене з'являлися компанії ще більше, потім, коли в мене з'являлося ще більше працівників, я просто, ну, розумів, що це Unreal, і просто цілий день сидів і видавав зарплатню. Ось. Потім я почав делегувати це на керівників, зараз взагалі там фінансист все це робить і все. Ну, тому що багато зараз ми працюємо в онлайні, да, і залишились проекти, які в офлайні, але все одно зараз все це робить фінансист, і це економить мені дуже велику кількість часу. Ось, тому є такі задачі, які ви не можете делегувати. Що ви робите? Ще раз проговорю, ви з цього стовпця, з першого стовпця задачі берете і переносите, розподіляєте в один з цих трьох стовпців кожну свою задачу. Все. Тобто таким чином, щоб у вас в лівому стовпці не залишилось жодної задачі, щоб все це було розподілено. І потім ви вже доповнюєте, кому ви це будете делегувати. Тому що важливо, можливо, ви якусь задачу делегуєте асистенту, можливо, якусь задачу ви делегуєте якомусь топу в своєму проєкті. Можливо, ви якусь задачу, не знаю, там на аутсорс делегуєте, можливо, там комусь з близьких. Тобто вам дуже важливо потрібно визначитися, кому ви будете делегувати. І після цього набратися рішучості і насправді написати, або зустрітися, або подзвонити і проговорити з людьми, що ось я делегую тобі цю задачу, будь ласка, візьми, давай там мені звіт чи не звіт. Дуже класно, якщо ви будете використовувати якийсь, ну, там, таск-менеджер, умовно кажучи, да, тому що, ну, щоб це можна ще було контролювати, щоб це було не на словах, так? Тому ось, власне, це перший інструмент. І ще раз говорю, шаблон таблички зможу вам надіслати. Але він, друзі, ось дивіться, за всі мої роки підприємницької діяльності, я вважаю, що це один з найкрутіших інструментів, ну, от, який є по делегуванню, реально предметний. Ось, рухаємося далі. Другий інструмент – це комутатор. Дивіться, перед тим, як розповісти про цей інструмент, я хочу вам сказати про делегування взагалі. Дивіться, делегування – це та навичка, яку потрібно виховувати в собі. Це, знаєте, як накачати м'яз, так ви можете накачати навичку делегування. Вона прокачується. І я особисто вважаю себе, ну, досить просунутою людиною в плані делегування, але кожного дня я роблю зусилля для того, щоб підвищувати свій рівень. Тепер розповідаю про другий інструмент. Інструмент комутатор. Що він говорить? Дивіться, ось тут така жіночка. Раніше, що вона робила, ця жіночка? Це, ну, умовно кажучи, телефонія. Да? Тобто в неї йшов якийсь дзвінок, І говорили: з'єднайте мене там з Петром Васильовичем. І вона: окей, з'єднує. І таким чином та людина, яка телефонувала, могла спілкуватися з Петром Васильовичем. Ось, власне, інструмент говорить про що? Про те, що як тільки до вас прилетіла якась задача, ви повинні визначитися, кому ви цю задачу делегуєте. От просто тільки прилітає задача, все, ви одразу, окей, делегую тому-то, і одразу делегуєте. Тобто в себе її не залишаєте, не відкладаєте на потім. Це, знаєте, як пінг-понг. Тільки до вас задача залетіла, чик, ви її комусь передали. Якщо нема кому делегувати, думайте, хто це може бути. Тому що, дивіться, наприклад, в мене в компаніях є топи, так? А зрозуміло, що коли якась задача прилітає, я її делегую на топів. Якщо є SEO, класно SEO, якщо там, ну, відділ продажів на відділ продажів, ну і так далі. Зараз не буду углиблюватися. Але є такі задачі, які, на жаль, нікому не делегуєш з топів. Ось, ну, така задача, іначе це не його відповідальність, і це не його відповідальність. І ось якраз такі задачі можуть виконувати ваші асистенти або проджект-менеджери. Тобто це ті люди, які такі, знаєте, ну, дуже сильно універсальні. Вони можуть виконувати всі задачі, які, ну, вам складно віднести до якоїсь категорії. Ще такий інструмент для тих, хто працює в офлайні, він такий, ну, з жартом. Коротше, приходите в офіс, стаєте на стілець або сідаєте на стілець, бо тяжко буде стояти. І все, цілий день сидите на стільці. Не сідайте за комп'ютер, телефона у вас немає, ось просто сідаєте в офіс і починаєте делегувати повністю все своїй команді. А ще раз повторюсь, якщо ви працюєте в офлайні, ну, в офісі, це дуже важливо. Ось, тому це інструмент комутатор. Тільки прилетіло, одразу ви її віддаєте, цю задачу комусь. Наступний інструмент – це десятина. Дивіться, я цю вправу роблю кожного ранку. Кожного ранку в моєму особистому таск-менеджері є задача делегувати. Що це я роблю і чому це десятина? Дивіться, в мене є мій таск-менеджер. Там є ті задачі, які виконую особисто я. І моя задача кожного ранку делегувати як мінімум одну задачу, яку я планував робити самостійно. Наче я вже все її делегував і розподілив, але в мене точно є якась частина задач. І я цю задачу обов'язково повинен делегувати. Я не починаю працювати, поки не делегую хоча б одну задачу, яка є в моєму списку особисто моїх задач. Дуже-дуже такий важливий момент. Ось такий, власний інструмент. Дивіться, друзі, тепер давайте поговоримо про те, як взагалі правильно делегувати.
Перше – це говорити про те, що ви хочете отримати в результаті. Ось дивись, я хочу, дивіться, у мене хобі, наприклад, так? Я от зараз, ну реально, буду організовувати вечірку. У мене хобі таке, я люблю організовувати вечірки, різні тусовки і так далі. Ось буду організовувати вечірку в Варшаві. І я говорю своєму проджект-менеджеру, кажу: дивись, мені потрібно, щоб ти мені знайшла ось таку локацію, щоб там було місце, де і покурити кальян, і щоб був класний звук, і там на таку кількість людей, і щоб бар, і так далі. Все, я говорю ту картинку, яку я уявляю. Я не роблю собі ніяких, знаєте, обмежувань в плані, ой, а це ж може якось складно знайти, а взагалі може такий не, і те, що я хочу, можливо, це і взагалі такого не існує. Все, я транслюю, як я хочу. Так інколи навіть заплющую очі, прямо при спілкуванні з проджектом, заплющую очі і все, отак кажу, як я хочу, що я хочу отримати в кінці.